Збройні сухарі України, редиска Азовсталь та інші способи хайпування на війні та заробітку на абревіатурі Зе Ес У. Привіт, це Кучерявий і обговорення недоброчесності в рекламі, що точно на часі. Були вагання, чи варто збирати докупи усі ці прояви псевдопатріотизму, бо є зовнішній ворог і точно не до чвар всередині. Але їх стає все більше, і я розумію, що наше з вами мовчання перетворюється в толерування і помноження таких випадків.
О, курва!
двадцять третього березня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, аби припинити експлуатацію тем війни в Україні у комерційній рекламі та маркетингу. Говорити про яйця для Зе Ес У за ціною сімнадцять гривень за штуку буде відвертою бородою.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Хоча особисто я чекаю на прозоре розслідування, яке пообіцяв Резніков. Але сьогодні поговоримо про ті випадки і про те, на що кожен із нас має вплив.
Караєм! Караєм безжалісно!
Найперше, на що звертаю я увагу у бізнес-дописах, це текст. десять відсотків від заробітку передаємо на Зе Ес У. Класна ініціатива, але є чимало тих, хто на сьогодні заробляє і хайпує на цьому.
Я офігів, Валера. Я офігів.
На мої запити до інтернет-магазинів постільної білизни, авторів застосунків, кафе про надання звітів чи то чеків про передачу коштів отримав чимало відмовок. До прикладу, ми зробимо допис у соціальних мережах. Це закрита інформація. Ми не надаємо інформацію про свої доходи. Класно. Як хайпанути на цій темі і отримати додаткову лояльність від клієнтів, а також заробити додаткових грошей, так ви відкриті. А як тільки надати звіти чи чеки, це секретна інформація.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Аналогічно, як і запитання про те, чи працюють офіційно, чи оформлені ТОВ, ФОП і чи є звітність та сплата податків, це все є секретною інформацією. Я розумію, що малий бізнес в Україні намагається виживати і продавати залишки товарів, куплених ще до дві тисячі двадцять другого року і повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і створює ці відео під патріотичні пісні. Ну бо це краще залітає в рекомендації і люди краще реагують на товар. Але як вам реклама російськомовної розкладки для клавіатури у дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому році? Може бути. Так, треба ж продати. Але як вам подібна реклама російськомовної розкладки на клавіатуру під українську патріотичну пісню про війну?
Мені б заснути уночі, а прокинути же тихо, ніби нас усіх оминуло лихо.
Треш! У відповідь на моє доречне звертання до магазину щодо цієї ситуації отримав море негативу і комунікацію рівень Бог. Нічого в нас в країні не зміниться, тільки писати негатив. І взагалі ці накладки Китай робить. Так, нічого не зміниться. До того ж Китай штампує російські триколори. То ви їх теж продавати будете?
Боже, яке кончене!
Ще один спосіб хайпу – це назви в стилі патріотизму. От ви, конкретно ви, чи засіяли вже свою городину насінням перемоги? До прикладу, редискою «Азовсталь», буряком «Патріот» чи кабаком «Привид Києва». Як мінімум, руколу волонтерку маєте посадити у себе на балконі.
Це фундаментальна річ.
І родзинкою є напис на цій упаковці «Прибуток на підтримку Зе Ес У», а також дуже промовиста подяка на сайті виробника, аби підтвердити свою доброчесність. Щоправда, ні печаток тобі, ні вказівок, від кого ця подяка, а про звіти і чеки ми взагалі не чули.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Сміялися з росіян, але в нас вистачає своїх розумників і розумниць, які шиють дитячий піксельний одяг. Ну а чом би ні, це ж круто. Форма військового на дитині. Особливо у період повномасштабної війни. Типу, народився і вже на війні згодився. Тут, сподіваюся, мої додаткові коментарі просто зайві.
Зараз я буду матюкатися.
Не бояться хайпитися на абревіатурах та темі війни і українські зірки. До прикладу, Тіна Кароль разом із брендом One by One в рекордних темпах продали кардигани та колготки із логотипом Зе Ес У. Питання лише одне. Чи точно абревіатура має бути на дупі, піхві і стопах? Це банальне знецінення і приниження, як на мене. Тож усі ці шкарпетки Зе Ес У, прапор України у формі трусів – це банальна вкусовщина і ганебне хайпування на патріотизмі. Верх цинізму і дно патріотизму – це діяльність бренду «Гло» компанії British American Tobacco. Організація успішно працює в Україні, має ліцензію, але не припинила своєї діяльності на Росії. А нащо? Там же теж люди, і вони ні в чому не винні. Вони ж просто маленькі люди, які нічого не можуть зробити із великою системою. І для того, щоб бренд «Гло» підкреслив свої вселенські бажання про мир в усьому світі, в Росії працюють, а в Україні запустили спеціальну кампанію. Проєкт про українську мову. Благородно. Поділися українським словом, на якому реклама «Гло», і будь молодчинкою. Адже завдяки тобі та грі на патріотизмі «Гло» поширює свій товар. Тобто працюють на Росії, сплачують там податки, цим фінансують ракети в бік України і разом з цим в Україні створюють патріотичний проєкт для українців та розвитку української мови. Браво! У соцмережах на мою пропозицію додати до глосарію слова «сепаратисти», «циніки» та «запроданці» ес ем емники спочатку поставили вподобайку, а потім прибрали, вчитавшись у текст. Але відповіді немає і нині. Правильно, мороз не раз нас рятував. Як, до прикладу, морозиться компанія і ді ес. Це материнська компанія брендів Моршинська, Боржомі, Аляска, Миргородська. Вони є відверто російським бізнесом, але за майже півроку не спромоглися ні відповісти на мої запити, ні на нещодавні запити журналістів від ен ве, наприклад. Більше і детальніше можна побачити у моєму іншому відео. Тож, попри відсутність нормальної комунікації, команда просікла фішку нового часу і вирішила хайпанути та заробити на патріотизмі.
Випустила воду із назвою «Воля». Ну а чому ні? Як інакше, коли на полицях супермаркетів рясніють бренди із назвами «Слава Україні», «Мілітарі банки», «Водка Фрідом», «Джавеліна», «Непереборна», «З руським кораблем» та багато іншого. І це все точно не про патріотизм, а про банальне привертання клієнтської уваги. Коли ви вибираєте товар і маєте класичне пакування, і пакування із прапором України, і написом, що бренд було створено під час спротиву і кошти йдуть на підтримку, в більшості випадків вибір паде саме на таке пакування. А вже звіти і реальна допомога – то вже питання друге, то вже секретна інформація, ми ж пам'ятаємо. Як то кажуть, усе дізнаємося після перемоги. Ви ж чули цю фразу? Я теж чув. Там, де випити, там і попоїсти. Якщо не продаються звичайні цукерки із горішками, не біда, назвіть їх ім'ям пса патрона. Не продаються цукерки з суфле? Хм, є рішення проблеми, назвіть його П П О. Зіграйте на почуттях і патріотизмі своїх клієнтів-покупців. Все дуже легко і просто. Покупець, вибираючи між двома товарами, класичним і патріотичним, звичайно, вибере патріотизм.
Дуже файно, і ми задоволені.
Ідете додому чи гуляєте парком і бачите величезну кількість кафе. Усі вони конкурують якістю сервісу, смаком кави чи кількістю смаколиків до цієї кави. І серед них є один найголовніший хайпожер – кафе під назвою «Патріот». Звичайно, усі інші не патріоти, а тут продається найпатріотичніша кава. А якщо вона буде ще й в піксельному стаканчику, взагалі вогонь. Тому що пити каву із звичайного стаканчика – це вже якось не те. В країні війна, а стакан із пікселем – це стовідсоткова гарантія перемоги Зе Ес У на полі бою. Ще одне обов'язкове слово для будь-якої патріотичної назви – незламність. Центри незламності, ялинка незламності, рік незламності на дев'ятому році війни. Я передбачаю, що скоро в нас будуть туалети незламності, пурген незламності, сміттєві баки незламності, паливо незламності, телевізори незламності. І цей список нескінченний. Ще один прояв патріотизму – ліпити собі на груди нагороди. Закладаюся, ви чули цю фразу?
Інформаційний фронт.
Інформаційний фронт.
Інформаційний та економічний фронти разом.
На передовій інформаційного фронту.
Фронтовики. Та тільки хотілося б нагадати, що фронт – це місце проведення боїв. А економічний, інформаційний, політичний, торговельний, дипломатичний може бути виключно тил, але точно не фронт. Не знецінюємо це місце.
Там, де свистять кулі біля голови, там, де зриваються снаряди, де гинуть захисники і захисниці, це фронт. Все інше – це економічна діяльність, інформаційна діяльність на забезпечення життя країни. Все це є тил, який забезпечує фронт. От і все.
Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Наостанок про сайт піратського контенту hd резка. На сайті можна побачити прапор України з закликом «Слава Україні! Героям слава!» Та й більше того, почали робити українськомовний патріотичний дубляж. Ось яку дивину мені нещодавно надіслали.
Українці, українки, дивіться свої улюблені серіали та фільми українською та запрошуйте своїх близьких до нашого сервісу H D Резка, де ми намагаємось перекладати всі цікаві проекти. Відправте російську озвучку вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Та найдивніше, що на інших дзеркалах сайту не знайти ні прапора України, ні української озвучки, оскільки ці сайти орієнтовані на російського глядача. Ось такий він ситуативний піратський патріотизм.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Наостанок скажу, що це відео не є закликом до масової політики скасування усіх і всього, що бавиться у тему патріотизму. Можна і варто створювати українські продукти, гратися і бавитися в креатив. Але не обов'язково називати кафе Джавеліна чи Патріот. Можна ж назвати його кафе біля хати, побавитися із назвами, і з креативом. Ось і все, ми ж креативна українська нація. Дякую, що ви додивилися до фіналу це відео і сподіваюся, що ви його поширите у соціальних мережах серед своїх друзів. Поширюємо адекватну українську думку. І побачимося. Це був Кучерявий.